А можна мені, пожалуйста, кілограм котячих крилець?
Котячих?
Крилець котячих. Ну от я приходив, замовляв у вас в прошлый раз, ваша напарниця казала, що привезуть котячі крильця.
Я не знаю, із м'ясного ви маєте?
Да, котячі крильця.
Вибач, що турбую тебе, чуєш, тут парень прийшов, які то котячі крилля. Ти, ти не оставляла нікому нічого.
Пароль Ляля Колобок, скажіть.
Е, е, як?
Ляля Колобок пароль.
Ля-ля колобок пароль. Котячі крильця, га?
Да, котячі крильця.
Котячі крильця.
Пароль Ляля Колобок.
Да, пароль ля-ля колобок.
Вона должна була оставити там, ну, вони виглядають, наче літучих мишей крилля такі. Нема?
Нема, ще ще одній наберу.
А ви не знаєте, у вас е, в цьому, е, в магазині Rainbet приймають?
А що це таке?
Що дивіться. Блін.
Не знаю. Вибач, чуєш, тут прийшов мужчина, котячі крильця, е, пароль ляля колобок.
Ляля Колобок.
Що це таке? Ти обіцяла оставити, или що?
Скажи, пароль Ляля Колобок, вона пойме.
Пароль ляля колобок.
Котячі крильця.
Котячі крильця.
Чуєте?
Да.
Вам передали.
Хто це?
Котячі крильця. Це вам, це вам, до чаю.
Я, по- а ви що, купили її?
Да, вам.
У нас немає котячих крилець.
Ну я понял.
Не, ну что ты объясняешь? Они если есть, они есть, э, адрес я знаю, Миропольская восемь.
Ну тогда съезжу. Я перепутав просто, поняв, эти, поняли, фори.
А, мага...
Да, все, да, це вам.
магазин перепутав.
За неудобство.
Дякую. Дякую.